Головна вразливість освіти в тому, що ну, дуже складно поспівати за всіма змінами. Тому що ну, вимоги змінюються, і практична робота змінюється, і важливо принести ці, ці інновації, ці нові підходи в освіту. І далеко не кожен вуз може встигнути за цим. А от, власне, в УКУ, от в школі журналістики, є ця річ. І це є така, скажімо, повна відповідність, повна актуальність до того, що відбувається в медіа, і в журналістиці, і в діджитал-медіа, от в цій всій, в цій всій сфері. От. І, ну, і свідченням того є, та, от випускники, я їх радо запрошую в проекти, і ми працюємо разом. І, і вони цілком, ну так би мовити, та, адекватні і, і дуже їхня, скажімо, новий погляд, свіжий погляд дуже допомагає е, виконувати ті завдання, які стоять перед нами. Тому УКУ в цілому для мене такий дуже комфортний простір. Темно-синій колір, про який ми говорили раніше, та, він ще здобув оце додаткове значення, е, оце додаткову асоціацію зі, зі школою журналістики, і мені приємно носити цю футболку. І я її отримав не в перший рік моєї роботи, моєї співпраці. Минуло, напевно, років два. І, і це була як нагорода. Тобто це такий символ, і от коли я їду в УКУ на пари, я завжди одягаю цю футболку. От це, напевно, єдина футболка, яку я чітко знаю, коли вдягнути і для чого вдягнути.